Ми з чоловіком шукали квартиру, напевно, більше місяця. І в бюджет, який ми враховували, ми вкластися не могли. Ми шукали всюди. Це був OLX, це був Дом Мрія і Facebook. Звичайно, перше, що питають, це тварини, всі проти тварин, і діти. Я була вже десь на сьомому місяці вагітності, але найсумніше усвідомлювати те, що моя місячна зарплата відповідає місячній оренді за квартиру.
Сюди майже з усіх регіонів України їхали люди. Але це було перших, скажімо так, початок, 20, ну, початок, ну, взагалі 22-й рік, і, скажімо, такий наплив ще був половина 23-го року. На сьогоднішній день стан, скажімо, ринку нерухомості з приводу оренди відносно в попиті зменшився, тобто є більше пропозицій на ринку нерухомості і, скажімо так, бажаючих зняти майно стало менше.